Друзі, всіх вітаю на каналі. Продовжимо розбирати заяви однієї з найогидніших медіапропагандисток влади Зеленського Наталії Мосейчук. В попередніх відео ми розбирали заяву Мосейчук про те, що ті, хто критикують владу Зеленського, висловлюють свою думку, за словами Мосейчук, повинні чекати, що до них постукає в двері СБУ. Також Мосейчук заявила, що всі чоловіки без варіантів пройдуть ТЦК і далі, відповідно, направляться на фронт.
Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає. Ситуація на фронті не така, щоб жарти жартувати.
Але у людей виникло питання, а де переховується 26-річний син Наталії Мосейчук? Відповідно до політичної позиції Мосейчук, її син повинен зараз перебувати на службі в ЗСУ та служити на фронті, на першій лінії, відбивати Авдіївку, Бахмут, Соледар та інші міста. Але виявилось, що 26-річний син Наталії Мосейчук перебуває за кордоном, і Наталка почала публічно виправдовуватись.
Далі, і з приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення.
По-перше, в українському законодавстві немає таких термінів, як повномасштабна війна чи маломасштабна війна. Напад Російської Федерації на Україну, вторгнення армії РФ відбувся в 2014 році. І з 2014 року триває війна. Так, політична влада не хоче визнавати стан війни, але фактично в реальному світі війна вже триває в Україні 10 років. Наприклад, я виїхав з України в 2015 році, емігрував до Сполучених Штатів. І зараз пропагандисти, в тому числі мені, пишуть, що я нібито ухилянт, я нібито повинен повернутися в Україну та служити. Тобто до мене застосовуються такі стандарти. Але син Мосейчук, який виїхав 3,5 роки, він позбавлений цих стандартів, тому що, за словами, він емігрував до повномасштабної, тобто нібито в мирний час він емігрував. Типу, то було 3 роки мир, а зараз ось повномасштабна. Син Мосейчук виїхав під час війни, тому що війна триває з 2014 року. І якщо Мосейчук кличе інших на війну, то, по-перше, вона повинна була мобілізувати свого сина в першу чергу, відправити його на фронт.
Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує.
За кордоном перебуває величезна кількість чоловіків, які також не мають нічого в Україні, в тому числі фабрик.
Але влада Зеленського заявляє, що всі чоловіки повинні повернутися в Україну та воювати, тому що вони юридично мають українське громадянство. Але Мосейчук робить виключення для свого синочка. Типу в нього немає фабрики. Та при чому здесь фабрика? Має він фабрику, не має. Відповідно до заяв влади Зеленського, якщо ти є громадянином України, має чи не маєш, повинен воювати. Мосейчук повинна публічно виступити, до свого сина звернутися і сказати: синулька, повертайся на службу в Україну.
І він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
Мосейчук виправдовує сина, що він виїхав і не порушував закон, тому що виїхав до 24 лютого. Раніше Мосейчук заявляла, що ті чоловіки, які виїхали після 24-го, вони порушують закон.
Законі України нема заборони перетину кордону.
Так як законно? Ну а як законно? Трьох дітей немає, там, він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
Ні, закону нема в перетину. У нас по Конституції нема заборони перетину кордону.
Ну чому немає? У нас це люди призовного, чоловіки призовного віку не мають права виїхати за кордон, правильно?
Ні. Назовіть закон. Я розумію, ви не юрист. Давай. На підставі чого? Ні.
Відповідно до статті 33 Конституції гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. В Україні з 24 лютого не існує, і до цього не існувало, і не існує з 24 лютого 2022 року будь-якого закону, який обмежує виїзд чоловіків 18-60 років. Це забаганка Зеленського, його приватна забаганка, але вона не є законною. Тому посилання на те, що Мосейчук, що її син виїхав до 24-го, він хороший, а ті, хто після 24-го погані, це є маніпуляція. Тому що і ті, хто виїхали до 24-го, і ті, хто виїхали після 24-го, ніхто з них не порушував закон. Суть в тому, що всі ці пропагандисти відправляють на фронт тільки інших людей, своїх дітей, родичів, близьких, самі по собі. Не їдуть на фронт, вони оберігають своїх близьких. Тому що знають, що там вони загинуть. Вони це усвідомлюють. Інстинкт самозбереження. Але ж він не працює по відношенню до інших людей, так? Мосейчук підтримує новий закон про мобілізацію, який в тому числі забороняє консульські послуги для чоловіків за кордоном, які не стали на облік в ТЦК, а також взагалі забороняє видачу закордонних паспортів. Мені цікаво, син Мосейчук відмовився від українського паспорту? Чи продовжує їм користуватися і буде його поновлювати? Суть нового закону про мобілізацію, що всі чоловіки, які перебувають за кордоном і є громадянами України, в незалежності від того, коли вони виїхали, вчора, 5 років тому, 50 років тому, 1000 років тому, це не важливо. Вказано, що всі чоловіки, громадяни України, які перебувають за кордоном, повинні стати на облік в ТЦК А потім, коли вони стануть на облік ТЦК, їх викличуть на ВЛК проходити медкомісію в Україну, а потім будуть мобілізовані на фронт. Так ось, якщо Мосейчук захищає цей закон, то її синочок, відповідно, повинен стати на облік в ТЦК за кордоном, а потім приїхати в Україну проходити ВЛК. Це ж логічно. Чи стане на облік син Мосейчук в ТЦК? Я думаю, що не стане. Всі ці крикуни-пропагандисти на гарматний постріл не підійдуть до фронту. Подивіться, вони не вилазять з телеканалів і чоловічої статі, і жіночої статі, чи жіночу прячуть своїх синів, чоловічої, звісно, самі не йдуть на фронт. Вони кричать лише, що повинні йти інші. І роблять вони це, тому що розуміють, що якщо інші не підуть, їм доведеться йти. І щоб самим не йти, вони обслуговують режим Зеленського, працюючи пропагандистами, закликаючи інших йти помирати, а вони будуть жити надалі і викрикувати свої лозунги на телеканалах. Іронія в тому, що все цей зброд очолює чотирижди ухилянт Володимир Зеленський, який отримував 4 повістки на службу після нападу Росії в 2014 році. В 2014-2015 отримав 4 повістки на службу в ЗСУ. Він сам підтвердив, що так, дійсно повістки він отримав, але на службу не пішов, просто проігнорував. І тоді слабка влада не посадила Зеленського. Потрібно було посадити його в тюрму. І зараз це була б інша історія. Але вони не посадили Зеленського за ухиляння від мобілізації. А зараз, дорвавшись до влади, він катує людей і приймає такі от божевільні закони. Іронія життя. Дякую за увагу.